Мої вітання. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, ми будемо робити дуже просте, але, я думаю, цікаве піаніно. Всього буде 7 кнопок, відповідно 7 нот, ну і Arduino. Так, для початку додаємо саму Arduino, зробимо, як завжди, спочатку в Tinkercad, далі зробимо вживу все в одному відео. Додаємо Arduino. Також нам необхідна макетка, додаємо її ще. Так, далі, як я і сказав, ми будемо використовувати з вами 7 звичайних кнопок і одразу розміщуємо їх таким чином, щоб контакти верхній і нижній, перший та другий, між собою розділялися ось цією лінією. І таким чином, давайте я через одну, напевне, розміщаю ось таким чином всі 7 кнопок. Можна було додати ще сюди світлодіоди для того, щоб була індикація натиснутої кнопки, але ми зробимо це набагато легше. У нас є тут світлодіод вбудований, 13, як ви пам'ятаєте, і він буде у нас вмикатися, коли ми будемо натискати будь-яку з цих кнопок. Щоб у нас не було помилкового спрацювання, ми будемо додавати кнопку до мінусового контакту через резистор. І просто додаємо ось резистор такий до мінусового одразу контакту. Це у нас буде верхня ліва ніжка. До кожної кнопки ось таким чином додаємо резистор. В принципі, без резистора також буде працювати, але можуть бути брязкання, тому краще зробити ось таким чином. Далі приєднуємо, починаючи з другого піну, по черзі кожну кнопку. І це ми робимо ось наступним чином. Ось я беру першу кнопку і доєдную її до другого піну. І так повністю всі. Всі 7 кнопок приєднали, щоб вони не були однакового кольору, а просто перефарбую їх у кольори веселки.
Так, з кнопками майже все. Єдине, що ми не додали сюди, звичайно, мінус. Ми додали кнопки через резистор до мінусового цього контакту, а сам цей мінусовий контакт у нас ні до чого не приєднаний. Виправимо це, просто взявши та доєднавши до будь-якого граунду. Я зроблю це через нижній. І замінюємо на чорний колір, звичайно. Так, ну, грати нам на чомусь потрібно. Ми обираємо тут звичайний п'єзо. Я його поверну, натискаю клавішу R в інший бік. Так, він тепер поміститься у нас дуже добре. І плюсовий контакт я доєдную до 11-го. Заміню його на червоний. І тепер мінусовий контакт просто доєдную ось до граунду. Ось я трішечки його вигну, щоб було видно. Або навіть можна зробити аж ось таким чином. І замінюю колір на чорний. Так, власне, все. Схема у нас повністю готова. Заливаємо тепер скетч. Це у нас буде текст. Код у нас буде досить простий. Давайте зараз поговоримо про нього. Так, отже, у нас є з вами 7 кнопок, відповідно, ми будемо використовувати 7 нот. Я їх підписав саме ось таким чином, C, D, E і так далі. Ми могли б їх переписати ось таким чином. До, ре, мі, фа, со, ля, сі. Відповідно, ми бачимо тут їхню частоту. Так, далі ми приєднали п'єзо до 11-го, це ми позначили, і також ми оголосили, що будемо працювати з LED 13, тобто з усім. Також далі ми оголошуємо піни для кожної кнопки, і їх так само ми підписуємо. Button C, button D, тобто ті, які у нас будуть відповідати за ті самі ноти. В setup ми, звичайно, з вами ось ініціалізуємо повністю LED, кожну кнопку окремо. І, відповідно, LED у нас буде на output, тобто на вивід даних, а кожна кнопка на input, тобто очікується введення даних. Далі, void loop у нас досить буде простий такий код, поки у нас натиснута кнопка, наприклад, button C, тобто це буде у нас ось ця, яка йде червона. В даному випадку, якщо я нічого не... Ні, переплутав. Та, яка у нас іде фіолетова, тобто Це у нас буде восьмий пін. Відповідно, поки натиснута ця кнопка, у нас буде звучати нота до. Ну і також буде вмикатися при цьому світлодіод. Так само просто прописується для кожної кнопки. Тобто вмикається та нота, яку кнопку ми відповідно натискаємо. Ось і все. Дуже такий простий код. Так, ну і давайте запустимо тут симуляцію для початку. Стартуємо. Всі кнопки працюють, звук у мене там в наушниках, можливо, ви не чуєте, але ви точно почуєте той звук, який ми зараз будемо з вами грати прямо на столику. Отже, використовувати будемо мікроконтролер формату Arduino Uno від Keyestudio. Також макетку невеличку, таку, як ми використовували в Tinkercad. Це буде наш макет такий, наш стенд. Звичайно, для того, щоб музика звучала, ми використаємо п'єзо, або іще один варіант, просто використовуємо ось такий динамік. Можна або так, або так. Ну, давайте покажу і той, і той варіант. Звичайно, ми будемо використовувати кнопки 7 штук, і до них будемо додавати резистори. Також 7. Почнемо, напевно, з самих кнопок. Вони у мене такі довгі, щоб було зручно натискати, хоча можна використовувати будь-які. Приєднуємо, відповідно, як і в Tinkercad, ось таким чином. Тобто, щоб у нас розділялися контакти. Ми будемо використовувати тільки верхні. Через одну додаю всі 7 кнопок. Тепер необхідно доєднати резистор до кожного верхнього лівого контакту і, відповідно, до мінусового ось цього довгого контакту. Це ми з вами і робимо. П'єзо можна доєднати в будь-яке тут місце, насправді. Ми зробимо перемичками. Наприклад, жовтий буде у нас плюс, а зелений мінус.
І доєднуємо ground. Це у нас зелений, як я і сказав, і в 11 додаємо плюс. Ну і тепер він буде у нас вже грати, коли ми все приєднаємо. Але все ж таки потім я його буду заміняти. Далі, використовуючи ось такі шлейфи, тут 3, тут 4, приєдную підряд. Ось як вони тут розміщені, так я підряд і приєдную всі кнопки. Тепер до верхнього правого контакту. І ось як вони приєднані, так підряд і доєднуємо. Другий, третій, четвертий, п'ятий. Відповідно, ці також. Єдине, що лишилося з'єднати, це, звичайно, ground. Візьмемо його ось тут знизу, так як на схемці, і доєднаємо в будь-яке місце. Ну, я ось тут з краєчку візьму. Все, схема у нас повністю складена, повністю готова. Лишилося нам залити сюди скетч, і все, можна грати. Зараз п'єзо заклеєний і слухаємо звук. Досить тихо. Відклеїмо ось цей папірець, наклеєчку і слухаємо тепер. Але звук мені не подобається у самого цього п'єза, тому я його візьму, від'єднаю. Візьму ось звичайний такий динамік, тут також є плюс червоний і коричневий мінус. Доєдную все в ті ж 11 і ground. І тепер граємо те саме. Ну і також можна зіграти якусь мелодію.